Андрію Лінійчуку на позивний "Кельт" відкрили меморіальну дошку на факультеті лісового господарства та екології Поліського національного університету, де навчався загиблий військовослужбовець 95-ї бригади десантно-штурмових військ. Ініціатива належить друзям, випускникам факультету та викладачам університету, говорить Олег Скидан, ректор університету.
Така трагедія і сум для всього нашого університету, для факультету. Він був і дуже ініціативний, і гарно навчався, і багато речей, які в університеті тут робилися, навіть якісь ремонтні роботи він брав участь. Тобто, знаєте, бувають студенти, які там 5 років вчаться, їх потім ніхто і не згадає, навіть якщо будуть казати, пам'ятаєте, такий був студент, його пам'ятають усі.
Андрій Лінійчук загинув у квітні 2023 року при виконанні військового завдання на Донеччині. У свої 25 Андрій став повним кавалером ордена «За мужність».
Він завжди казав, що обов'язок кожного справжнього чоловіка – це перш за все захист своєї родини і своєї батьківщини. Він став найрезультативнішим зенітником, тому що в нього є збитих 16 орланів, вертоліт та один безпілотник зала. Певно, він був там, де він був найщасливішим.
Роман Зінкевич, одногрупник Андрія Лінійчука, 14 серпня 2023 року зареєстрував петицію на сайті президента України про присвоєння почесного звання Героя України Андрію Лінійчуку.
Мені, в принципі, хотілося, щоб і цієї дошки, і цього всього, що сталося, його ніколи не було. Ну, я радий від того, що про Андрія не будуть тут забувати і про нього будуть пам'ятати.
Студенти, викладачі ініціаторами вийшли, щоб це підписати.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.